На сьогодні ринок праці Коростенщини має складну ситуацію. Кількість безробітних росте, вакансій все менше. На обліку в міському центрі зайнятості перебуває тисяча чотириста тринадцять безробітних, серед них вісімсот двадцять дев'ять жінки. З працевлаштуванням жінок справжня проблема. Якщо робота є, то в основному для чоловіків. На сьогодні в центрі зайнятості налічується сто двадцять три вакансії, з них для жінок тільки дві.
Є такі у нас сьогодні підприємства, Коростенський завод ЗБШ, які на сьогоднішній день приймають участь в реалізації державного проєкту по реконструкції, заміні та відновленні залізничних шляхів. І дійсно вони працюють дуже потужно, у них є вільні робочі місця, саме формувальники залізобетонних шпал, арматурники, які мають там виконувати роботу, але це більше фізична праця, яка більше підходить чоловікам. Також у нас на сьогоднішній день є дуже термінові вакансії для чоловіків, це на завод «Трубосталь». Там і підсобні робітники, і електрогазозварники, і ті робітники, які зачищають металеві труби. Це дійсно робота більш така фізична, але дійсно підприємство вимагає на сьогоднішній день укомплектування цих вакансій. Також у нас є можливість працевлаштувати чоловіків, це в Коростенську виправну колонію інспекторами. Там дійсно, де чоловіки проходять, ну, охорону, надають послуги саме по забезпеченню діяльності такого закладу.
Одним із напрямків роботи служби зайнятості є допомога бізнесменам у отриманні мікрогранту. Це урядова програма підтримки розвитку малого підприємництва. За цією програмою можна отримати мікрогрант розміром максимум двісті п'ятдесят тисяч гривень, який потрібно використати на створення або розвиток власного бізнесу. Подати заяву на отримання мікрогранту можна на порталі «Дія».
Для отримання грантів достатньо всього людині через додаток «Дія» подати заявку і далі покроково завдяки підсказкам робити все те, що пропонує вам «Дія». Комісія, яка складається зі спеціалістів Державного центру зайнятості, вам допоможе і надасть, прийме рішення, чи дійсно ваш бізнес-план є переконливим, дійсно є таким, що має право на реалізацію, і в такому випадку ви дійсно попадете в той список, який на сьогоднішній день в Україні з липня місяця вже достатньо великий, і маєте право отримати ці кошти. Кошти отримуються через Державний банк.
На сьогодні в Житомирській області на отримання мікрогранту подано понад двісті шістдесят заяв, з них прийнято п'ятдесят позитивних рішень. Таку підтримку на розвиток свого бізнесу отримав і підприємець з Коростеня.
На що і як він буде використовувати, ми ще особисто з ним не зустрічалися, але дійсно це у нас в майбутньому зустріч відбудеться, і потім ми вже зможемо більш конкретніше знати і надавати йому допомогу будь-в чому щодо його діяльності та реалізації його бізнес-проєкту. Даний грант в В будь-якій сумі видається терміном на три роки. Якщо особа протягом цих трьох років сплатила податків на таку суму, яку отримала грант, вона ніяку, ніякі кошти до держави не повертає. Якщо ж податки склали, незалежно від того, яка сума грантів, наприклад, п'ятдесят відсотків, залишок цієї суми сам підприємець має повернути на певні рахунки в державний бюджет.
Варто зауважити, що мікрогрант – це не безповоротна допомога, яку можна використовувати як заманеться. Повернення коштів відбувається через сплату податків та зборів, передусім за працевлаштованих осіб. Головне завдання програми – створення нових робочих місць, а їх зараз дуже не вистачає, адже ринок праці України переживає складні часи, зважаючи на воєнний стан в державі.